До вашої уваги головні новини району. Це спецвипуск Броди news. У студії Сергій Нікішин та Мар'яна Баняс.
Що там, пишемося вже чи ні?
Сергій, що ти там вже пробуєш? Ще не напробувався медовухи на ярмарку?
Мар'яна, яка медовуха, то звичайнісінький мед, на, попробуй.
Угу, дуже солодкий, градусів десь сорок. Ну, досить.
Ну, звісно. Звісно, це все жарти, тому що випуск серйозний, зі святом, дорогі українці, сьогодні День Спаса.
Привіт-привіт усім! І сьогодні ми вам розповімо про найфруктовіше, найсмачніше свято Спаса.
У цей день у храмах нашого міста відбувається богослужіння, а у парку цьогоріч пасічники організували досить цікавий ярмарок.
Але все за порядком. Сьогодні ми вам розповімо про свято Преображення Господнього, яке від сьогодні святкуємо шостого серпня.
Особливі святкової літургії у храмі Уздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди дивіться далі у сюжеті.
Щорічно улітку в серпні християни відзначають Преображення Господнє або Другий Спас. В народі це свято часто називають Яблучним Спасом. Цьогоріч вперше за новим новоюліанським календарем свято відзначили шостого серпня. Свято вважається третім найважливішим святом після Різдва та Великодня. Миряни спільно у молитвах вшановують нашого Спасителя. Парафіяни храму традиційно принесли у прикрашених кошиках домашні фрукти, які подарувала щедра природа. На завершення святкового богослужіння отець Андрій Семенюк освятив кошики із фруктами.
Але десь так традиційно церква пов'язала цей, в цей час, де ми збираємо вже плоди, щоб в цей час принести їх і благословити освячувати. Але в молитві, яку ми читали на освячення цих плодів, ми говорили про добрий плід нашого життя.
Наталія Коваль, Василина Куць, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Після святкової божественної літургії усі бродівчани завітали у центральний парк, де організували цікавий ярмарок.
Цьогоріч цей ярмарок був особливим, адже похмура та дощова погода внесла свої корективи.
Дощ дощем, але ж все-таки, що ж може завадити пасічникам похизуватися здобутками своїх бджілок?
А бродівчанам скуштувати різноманітної продукції бджільництва.
Ой, чого тільки на цьому ярмарку не було. І мед, і фрукти, і навіть медовуха.
Ну добре, і де та вона медовуха?
Ой, на що воно тобі? Давай краще подивимося сюжет.
Цього святкового дня на Майдані Свободи на благодійне дійство у день Великого церковного свята Преображення Господнього за участю активних жителів міста Броди, громади відбувся медовий ярмарок. Традиційно за ініціативи спілки пасічників це свято проходить уже багато років поспіль, де всі бажаючі мають можливість посмакувати свіжим ароматним медом. Цьогорічну медову ярмарку ініціатори зробили благодійною, а тому деяка частина коштів була передана на потреби наших Збройних сил України. Мав за честь освятити всі дари та благословити це дійство отець декан Василь Шира. Під час події до присутніх з вітальним словом звернувся Ігор Троян, голова спілки пасічників. Також до організації благодійної події долучилася громадська організація «Своїми». Під час події присутні мали змогу придбати різноманітні вироби ручної роботи, взяти участь у майстер-класі із гончарства, інших неймовірних активностях, зробити фото біля святкової фотозони. Наталія Коваль, Василина Куць, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Ну ти все-таки її випив, ну.
Хто я? Ти що, я не вживаю, тим більше за кермом, коли їду на виїзні зйомки.
І куди ж тебе занесло цього разу?
На Білу гору під Лисецьку, там організували досить цікавий захід.
О, це ж щорічні заходи з вшанування Маркіяна Шашкевича.
Так, тут зібралися жителі з усієї Львівської області і не лише.
Тож, далі у сюжеті.
Поблизу села Підлисся на Білій горі відбулася архієрейська літургія за участю владики Володимира Груци, а згодом свої таланти показали талановиті жителі району. На цьогорічну прощу зібралася велика кількість паломників, аби вшанувати пам'ять Маркіяна Шашкевича. Крім спільної молитви, люди мали змогу насолодитися чудовими музичними композиціями літературно-мистецького дійства «Світло Маркіяна з вірою у перемогу», учасниками якого були талановиті жителі району. На завершення архієрейської літургії паломники чисельно приступили до святого причастя.
Чуєш грішників благання, вічний цар землі і неба.
Також під час дійства спільно виконали молитву за Україну.
Важливо кожному не забувати про відомих патріотів історії України, які у свій час постійно працювали заради розквіту нашої держави, її щасливого майбутнього, її підростаючого покоління. Приємно, що на цьогорічну прощу завітала більша кількість паломників відносно попередніх років. Важливо у такий спосіб продовжувати відроджувати традиції українського народу у її славнозвісних постатях.
Сьогодні ми вчергове вже традиційно зібралися тут на Білій горі, щоб вшанувати пам'ять великого нашого земляка, великого українця, отця Маркіяна Шашкевича. І справді я хочу подякувати нашим воїнам, захисникам в першу чергу, які сьогодні на такий складний час для нас дають нам можливість не забувати свої традиції, не забувати свою історію, тримають фронт і, власне, борються за всі ці ідеали, які отець Маркіян ніс в свій час і які крізь роки перейшли в нашу добу. Хочу подякувати владиці Володимиру Груці за те, що він вже традиційно приїжджає сюди на цю гору і за цю молитву, яка сьогодні лунала за всіх нас і за, і за Україну.
Ведуча прекрасного дійства піднесено розповіла про поціновувачів творчості Маркіяна Шашкевича. Важливо пам'ятати про відомі місця, де перебували активні діячі рідного краю.
Ідуть до нього з досвідків межею, риплять вози, наповнені теплом, з гарячим серцем, ніжною душею апостола вітати йдуть гуртом.
Надій згасла ватра, гроза вмила спеку, як їхати завтра в дорогу далеку. І знов днина мила, дзвенить молитвами, природа відкрила нам сонячні брами, аби в гожу днину, коли сумнів в'яне, піднятись на гору, до, де хрест Маркіяна. Здвиг люду великий, бо тут без догани отці і владики, і вірні миряни. І хоч москаль кряче, як ворон над краєм, Шашкевич нас бачить і благословляє.
Приємно, що в Україні ще досі є такі люди, яким не байдужа її доля, пам'ятають про відомих особистостей рідного краю.
Адже наша громада тісно пов'язана із іменем будителя Галичини Маркіяна Шашкевича. Адже Маркіян Шашкевич розпочинав свою душпастерську діяльність у селі Гумниська нашої територіальної громади. І його останньою парафією була парафія у Новосілках. Там було і місце його першого поховання. А сьогодні є музей отця Маркіяна Шашкевича, який має звання народний. І на території цього музею стоїть пам'ятник роботи відомого скульптора Теодозія Бриш.
Так що Бущина пам'ятає отця Маркіяна Шашкевича, не забуває, знаємо, що він є будителем Галичини. І сьогодні Підлисся кличе, кличе будитель не спати, а воювати за незалежність України.
Народний хор «Обрій» Народного дому села Зимна Вода під керівництвом Мирона Дацька та концертмейстера Антона Колодія подарував приємні музичні моменти усім глядачам.
Наче сталева пила, душу підтяла зажура, завжди твоєю була, доля народу похмура, завжди твоєю була, завжди твоєю була, доля народу похмура.
Активні мешканці Буської громади радо завітали на такий прекрасний захід, аби віддати шану Маркіяну Шашкевичу.
Ми сьогодні приїхали від Буської громади вшанувати великого будителя Галичини Маркіяна Шашкевича. Маркіян Шашкевич, я думаю, для кожного українця це велика постать, і в кожного українця в серці має бути пам'ять про Маркіяна Шашкевича. І кожного року люди мають приїхати сюди і вшанувати Маркіяна, який за нас віддав своє здоров'я і згодом молоде життя. І в нас в серці має бути завжди любов до України, любов до Бога і до наших героїв, таких як Маркіян Шашкевич. І ми від Буської громади з нашими патріотами, які шанують кожного року Маркіяна Шашкевича, приїхали, взяли символіку нашої України, жовто-синій стяг, банер, що слава героям, бо тут герої поховані, щоб шанувати. Дякуємо Людмилі Іванівні Цихоцькій, яка нас підтримує в тому і допомагає нам то, щоб ми шанували. Ну і від цієї Буської громади ми сьогодні дякуємо Богу, що ми змогли бути тут і вшанувати Маркіяна Шашкевича. А вам дякуємо, що ви це все озвучуєте, показуєте, хай люди бачать, хай підтримують все українське, бо хто не пам'ятає минулого, той не вартий майбутнього. Таке наше бачення.
Також на вшанування пам'яті Маркіяна Шашкевича завітали учасники муніципального хору «Боян» із міста Броди під керівництвом Ярослава Линіва, які подарували неймовірні пісні.
Якби Шашкевич у тяжкій порі русалку нам не посвятив Дністрову, якби Шашкевич у тяжкій порі русалку нам
Протягом грандіозної події всі бажаючі мали можливість скуштувати смачний куліш чи придбати товари та смаколики. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Надія Петрик, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо наш святковий спецвипуск новин.
Щиро бажаємо, аби новини у вашому житті були лише хорошими.
Далі слово передаємо Роману Єльчинінову, який вже підготував для вас добірку інших цікавих новин.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Дорогі мешканці територіальних громад, щиро вітаємо вас із величним християнським святом Преображення Господнього, яке в Україні більш знане як Яблучний Спас. Вже сьогодні ми відзначаємо одне з найулюбленіших вірянами серпневих свят Преображення Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Преображення означає перетворення, зміна форми, метаморфоза. Це одна з найважливіших подій євангельської історії, що сталася незадовго до останньої Пасхи Ісуса Христа. Про цю подію оповідають три євангелисти – Матвей, Марк і Лука. Тоді Спаситель явив себе у сяйві божественного світла перед найближчими учнями, показавши, що Він є істинний Син Божий, який поєднав в одній божественній особі дві природи – божественну і людську. Особливість цього свята також у благочестивій традиції освячувати виноград та плоди, які достигають на цей час – яблука, сливи, ранні груші. Ця традиція сягає ще з часів Старого Завіту. Нехай це свято надихає жителів громад лише на добрі справи, наповнює серця любов'ю до ближніх, дарує здоров'я, мир, сімейний затишок і добробут. Хай милостивий Господь преобразить ваше життя на краще і завжди оберігає від зла. У селі Задвір'я Красненської громади тривають роботи з облаштування кімнати для проведення гурткових занять. У приміщенні місцевого народного дому, який колись був осередком українського культурного життя, проводяться ремонтні роботи зі створення кімнати для проведення гурткових занять місцевих дітей та молоді. Будівля роками перебуває у занедбаному стані і потребує значних капіталовкладень для відновлення. Наразі таких коштів у громади немає і масштабні витрати зараз не на часі, тож доводиться господарським методом облаштовувати приміщення хоча б одну кімнату.
За підтримки селищного голови Романа Фурди, працівники селищного комунального підприємства вже встановили нову підлогу та займаються монтажем нових вікон. Наступним етапом стане побілка кімнати, після чого працівники культури з місцевими мешканцями долучаться до її оформлення. Є надія, що допоможуть у ремонті і небайдужі підприємці. На місці проведення робіт побував селищний голова Роман Фурда та староста Едуард Марциняк. Роман Фурда зазначає, що створення цієї кімнати для гурткових занять є надзвичайно важливим для місцевої громади. Вона стане місцем, де діти та молодь зможуть розвивати свої таланти, знаходити нові захоплення та проводити час у творчій атмосфері. Тут можуть працювати гуртки танцю та бойового мистецтва. Звичайно, що попереду ще багато роботи, але перші кроки уже зроблено, і вони дають надію на світле майбутнє для мешканців села. Що треба знати людині зі статусом внутрішньо переміщеної особи для отримання безоплатної медичної допомоги? Через повномасштабне вторгнення Росії понад вісім мільйонів українців вимушено стали внутрішньо переміщеними особами, залишили свої домівки та тимчасово переїхали жити у більш безпечні регіони країни. Незалежно від місця проживання і реєстрації, кожен може отримати медичну допомогу в однаково повному обсязі, незалежно від місця реєстрації чи місця проживання. Це право реалізується через програму медичних гарантій, яка, зокрема, покриває потреби внутрішньо переміщених осіб. Програма медичних гарантій включає всі основні види медичної допомоги, екстреної медичної допомоги незалежно від наявності декларації зі сімейним лікарем, первинної медичної допомоги, спеціалізованої медичної допомоги, паліативної медичної допомоги, реабілітації у сфері охорони здоров'я, медичної допомоги дітям до шістнадцяти років, медичної допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами, а також безоплатні або з частковою доплатою ліки за програмою реімбурсації «Доступні ліки». Вхідною точкою до безоплатного медичного обслуговування залишається лікар первинної медичної допомоги, сімейний лікар, терапевт або педіатр. Це може бути лікар комунального закладу або приватного, чи працювати як ФОП за договором із ен ес зе у. Пацієнтам, які тимчасово проживають в інших населених пунктах України, потребують медичної допомоги, необхідно звернутися до найближчого медичного закладу з договором ен ес зе у та укласти декларацію із сімейним лікарем. Скасовувати попередню декларацію не потрібно. При укладанні нової декларації з обраним лікарем зміни автоматично зафіксуються в електронній системі охорони здоров'я і попередня декларація буде автоматично анульована. Маючи декларацію з лікарем, пацієнти отримують доступ до безоплатних послуг із діагностики та профілактики найпоширеніших захворювань, консультації щодо здорового способу життя, е-направлення до лікарів-спеціалістів, е-рецепти на ліки, можуть вакцинуватися відповідно до календаря профілактичних щеплень.
Оформлювати довідки, листи непрацездатності. Зверніть увагу, без направлення внутрішньо переміщені особи можуть звертатися до гінеколога, психіатра, нарколога, фтизіатра, педіатра, стоматолога. Як знайти медзаклад із договором ен ес зе у? Знайти найближчий медичний заклад або лікаря, який має договір із ен ес зе у для надання окремих видів медичних послуг, можна на дашборді ен ес зе у «Електронна карта місць надання первинної медичної допомоги» або зателефонуйте до контакт-центру ен ес зе у за номером шістнадцять сімдесят сім. Програма медичних гарантій забезпечує усім українцям однаковий безоплатний перелік та доступ до медичних послуг, незалежно від наявності статусу внутрішньо переміщеної особи. Більше про безоплатні медичні послуги, які можна отримати за програмою медичних гарантій, електронному посібнику «Гід по програмі медичних гарантій для пацієнта дві тисячі двадцять чотири». Кіберполіція попереджає про фейкові листи зі шкідливим програмним забезпеченням. Зловмисники надсилають електронні листи про проведені перевірки незаконної діяльності контрагентів, нібито від імені філій Де Пе І міста Києва. Аферисти закликають відкрити доданий до листа файл, інфікований шкідливим програмним забезпеченням. У такий спосіб зловмисники отримують прихований доступ до комп'ютеру жертви та переходять гроші з рахунків підприємства на підконтрольні. Для верифікації інформації у разі отримання подібних листів зверніться на гарячу лінію Державної податкової служби України за номером телефону нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім. Щоб убезпечити себе від зловмисників, кіберполіція радить дотримуватись базових стратегій захисту від комп'ютерних вірусів. Утримайтеся від завантаження файлів з ненадійних джерел та уникайте переходу за підозрілим посиланням. Використовуйте і регулярно оновлюйте антивіруси, так ви збільшите шанси на виявлення шкідливого програмного забезпечення. Оновлюйте операційну систему та програмне забезпечення до останніх версій. Це допоможе закрити потенційні вразливості. Не користуйтеся програмами, які мають російське походження через їхню ймовірну компрометацію з боку спецслужб країни-агресорки. Перевіряйте інформацію і не дайте шахраям вести вас в оману. Якщо ви стали жертвою кіберзлочину, негайно зателефонуйте за номером сто два, зверніться до найближчого відділку поліції або подайте електронне звернення до кіберполіції. На цьому в мене все. Ще раз усіх зі святом Спаса. До нових зустрічей!